Напередодні міжбанк закрився з курсом шістнадцять нуль шість гривень за долар та двадцять гривень за євро. Втім, відповідальність за падіння гривні не слід повністю покладати на державу. Так вважає радник прем'єра з питань податкової реформи Олександр Кірш. Він впевнений, є провина й самих українців, які піддалися паніці та почали достроково забирати з банків депозити та скуповувати іноземну валюту, замість того, аби вкласти гроші, наприклад, у товари. Якщо населення продовжить підривати таким чином економіку, а держава не зробить ефективних кроків для зміцнення національної валюти, до кінця року курс може зрости до вісімнадцяти-двадцяти гривень за долар.
Мы хотим, чтобы экономика не работала, чтобы украинские товары никто не покупал, чтобы все несли деньги в обменные пункты и чтобы при этом каким-то образом был нормальный курс. Так не бывает. Когда курс держат зубами, то когда зубов не хватает, он потом растет в полтора раза. Мне страшно умножать двенадцать на полтора.